Тільки не кажіть, що я страждаю дурнею. Воно не займає багато часу, але смак цих грибів ні з чим потім порівняти не можна. Четвертий раз вирощую гриби в домашніх умовах. Можливо, комусь буде цікаво. Ділюсь досвідом. <clears throat> Як бачите, грибниця в мене стоїть зараз на кухні. Розкажу чому. Купую я готові засаджені блоки. Немає сенсу возитися із засаджуванням в домашніх умовах. Ліпше купити і готові вже поставити в домі. <clears throat> На кухні чого стоять вони? Бо в мене тепла підлога. Тут підлога тридцять градусів. Вони мають бути всередині, загоріться, запалати двадцять п'ять градусів. Ось, є процес. Це вже стоїть двадцять днів, і я бачу, що гарно біленьким поросло всередині. Уже можна буде сьогодні розк-, розкривати ці блоки. Роблю це в ящиках. Це зручно вдома. Бо я з цього теплого приміщення перевожу потім ці ящики в більш прохолодне. От сьогодні я розрівняю все це і перевезу ящики в прохолоду. І там більша вологість. До речі, зараз у квартирах прохолодно можна було би вирощувати гриби. Опалення ще не скоро включать. Після закладки цього компосту пройшло двадцять днів. Він гарно побілів. Ось яка штука тут. Ось. Пахне. А пахне як. Шикарний грибний запах. Так, отже, сьогодні що я роблю? Я розріжу цю плівочку, розрихлю ґрунт, зверху покладу покривний ґрунт і залишиться тільки чекати на гриби. Тобто це не важко. Головне – правильний температурний режим і вологість. І все. І грибочки свіжі завжди на столі. Тільки не кажіть, що я страждаю дурнею. Воно не займає багато часу, але смак цих грибів ні з чим потім порівняти не можна. Часу це займає зовсім мало. Перший раз, коли я підходжу до цих грибниць, це коли забираю з нової пошти. Другий раз це коли через двадцять днів зас-, гарненько побілівши цей от ґрунт, розрихлюю. І все. І все. І потім тільки стережи урожай. Смачний, свіжий. Смак зовсім цих грибів, шампіньйонів, печериць не порівняється із смаком магазинних.